В пошуках мотивації. Багато задаються питанням, де знайти мотивацію, як мотивувати себе, як дисциплінувати себе. Чи можемо ми заставити дитину їсти цукерки, коли вона любить цукерки? Чи можемо ми заборонити дитині побігти гратися на вулиці, якщо вона цього хоче? Чи потрібна їй для цього мотивація? Чи потрібна вам мотивація, коли ви збираєтеся на рибалку, чи на полювання, чи поїхати покататися на машині? У кожного своє. Чи шукаєте ви тоді мотивацію? Так чому ж ви починаєте шукати мотивацію, щоб завершити саме цю справу? Якщо уже в процесі у вас не вистачає сил і енергії на цю справу, на цей проєкт, то коли ви його таки завершите, зробите, у вас може бути розчарування. Якщо ви задаєте собі зараз запитання, а чи справді я цього хочу? Навіщо я розпочав цей проєкт? Навіщо я в це в'язався, підписався і для кого це? Чи справді це мені важливо? Якщо уже немає на це енергії, то не шукайте мотивацію, а сядьте і подумайте, куди ви біжите. Для кого це? Перегляньте свої життєві принципи, перегляньте свої життєві цілі. Для кого ви це робите? Кому це важливо? Вам чи комусь іншому? Що буде в результаті, коли ви досягнете бажаної, здається, мети? Що буде, коли ви шукаєте зараз додаткову мотивацію, щоб це зробити? Чи вартує це затрачати свої життєві сили, енергію, своє життя на те, що уже вас не тішить? То чи варто шукати додаткову мотивацію саме зараз? На це, на цю справу? Чи потрібно сісти і все ж таки переглянути, куди ви біжите? Багато з нас шукають сенс в цьому житті. Багато з нас шукають мотивацію в цьому житті. Проте, зрозумій, ти і є життя, ти і є любов. І як тільки ти це зрозумієш, то стане набагато легше жити. І не потрібно нічого шукати. Достатньо любити себе, пізнавати себе, вивчати себе, цікавитися цим світом, бути відкритим до нього.
Це і є життя. Щасливе життя. А для тих, хто все ж таки в пошуках мотивації, розчарую вас. Її не потрібно шукати. Вона є всередині вас. Ви вже замотивовані не робити щось або ж робити щось інше. Ви вже замотивовані на щось і робите те, що вам вигідно. Проте не признаєтеся собі в цьому. Погляньте, чим ви займаєтесь весь день. Це і є ваша внутрішня мотивація. Ви робите те, що вам вигідно. Подивіться на свої результати, і ви зрозумієте, чим ви замотивовані. Немає зовнішньої мотивації. Її не існує. Вся мотивація всередині вас. Ви вже замотивовані. Ви отримуєте ті результати, які у вас є. Питання інше. Чи задоволені ви цими результатами, які у вас є? Чи ні? Ви хочете інших результатів? Шукаєте зовнішню мотивацію, щоб заставити себе зробити те, що не хочете? Тому що те, що ви хочете, ви уже робите. І вам на це достатньо мотивації. Парадокс.